Доброї ночі. Мабуть, ті, хто додивляться до кінця це відео, таки зможуть дати відповідь, про що саме було це відео.
Ось це так поворот!
Да. Але все-таки, якщо знайдуться такі герої, напишіть мені, про що воно було, щоб я сам зрозумів. Будь-яке питання в нашому житті про те, чого ви не знаєте, наближає нас до межі наших знань, за якою невідомість, поки відповідь не знайдена. Перше мовітонне питання – в чому сенс життя? Що таке життя? Розум – це життя чи не життя? Сократ вважав, що призначення людського розуму не в тому, щоб досліджувати те, що знаходиться в небі або на землі, або під землею, а в тому, щоб досліджувати природу доброти з метою вдосконалення душі та будувати життя на основі отриманих етичних знань. Артур Шопенгауер визначав життя людини як вияв світової волі. Людині здається, що ця воля надходить за власним бажанням людини. Але насправді, по Шопенгауеру, нами керує чужа воля. Воля несвідома, світова, абсолютно байдужа до своїх творінь, нас з вами, котрих вона кидає на випадковість обставин. Взагалі існує безліч тверджень, теорій, підходів. Кожна людина для себе може обрати те, що їй подобається. Але питань загалом дуже багато. Позадаємо їх трошки. Й можна було б почати з запитання про кота Шрьодінгера. Так, це кіт Ервіна Шрьодінгера, котрий сидить в коробці. Відомий уявний експеримент, в якому кіт перебуває рівноцінно в двох станах. Й ми не знаємо, вмер він чи ще живий. Але це мовітон, хоча я його вже розповів. Давайте краще звернемось до натурфілософа Уільяма Молінью. Дружина Молінью осліпла. Мабуть, це наштовхнуло Уільяма на цікаве запитання, котре було задано в 1688 році й має назву «Задача Молінью». Уявимо, що людина народилася сліпою, виросла і навчилася відрізняти на помацки різні речі, наприклад, кулю та куб приблизно однакових розмірів. Але потім цю людину вилікували, і вона почала бачити. Чи зможе тепер ця людина за допомогою виключно свого зору, не торкаючись речей на столі, вказати, де саме куля, а де куб? На момент 17 століття чіткої відповіді не було, але вона знайшлася через 300 років. В 2010 році під керівництвом індійського вченого та по сумісництву викладача Масачусетського технологічного інституту Павана Сінхі хірургічним шляхом вдалося відтворити зір дітям, котрі від народження були сліпі. З'ясувалося, що хоча прозрілі швидко вчилися співставляти зорову та тактильну інформацію, але з самого початку вони не змогли вказати, де який предмет, серед предметів, котрі до цього вони вже торкалися. Тим самим відповідь на завдання Молінью, мабуть, Негативна. Але за наявності крихти досвіду все починає працювати як треба. Більше цікавих питань задають люди з меншою кількістю знань або більше тупих питань. Але тупе питання те, котре не було задано. Але й задирати повністю людину не варто питаннями. Так от, більшу кількість питань задають люди з більшою кількістю цікавості до оточуючого їх середовища. Цікавість, кмітливість і бажання знайти пояснення допомагає породити притомне питання. Наприклад, щоб пройти шлях, потрібно пройти спочатку половину шляху. Логічно. Але щоб пройти половину шляху, треба пройти перед цим половину половину шляху. І так до нескінченності. Пильний глядач вже впізнав одну із парадоксальних апорій Зінона з курсу шкільної філософії. Це той чоловік, котрий запитував відповідь на парадоксальні задачки про швидконогого Ахіллеса і черепаху, за якою Ахіллес ніколи в житті не наздожене черепаху. Тому що черепаха, поки Ахіллес зробить крок, теж від нього віддалиться. Ахіллес зробить ще крок, черепаха ще віддалиться. І так до нескінченності. Звичайно, твердження спростовуються і не витримують критики й підрахунків. Але ми не про те. Питання породили цікавість до них й безліч критичних та захоплених відгуків. Ці питання ми пам'ятаємо крізь століття. Значить, вони були якісь особливі. Парадоксальні міркування породжують різновид питань, котрі здатні ще більше зацікавити людей. Тоді для створення філософського питання воно повинно зачепити максимальну кількість суспільства. Об'єкт питання повинен бути присутній в житті кожної людини. Або майже кожної. Але людина не повинна знайти відповідь на це питання до того моменту, поки його не задали. Ще непогано, якщо питання викликає емоцію. Перефразовуючи це, питання повинно мати саспенс, лякаючу невизначеність або наліт інтелектуальності. Хто знає найменше відповідей на питання? Цікаве питання. Легше всього орієнтуватися на найменш інтелектуальні прошарки суспільства. Адже ми можемо спрогнозувати, що саме вони знають найменше відповідей на питання. Але будуючи філософське питання, потрібно зауважити, що ці прошарки суспільства можуть не цікавитись глобальними питаннями, але цікавитись питаннями, де взяти флакон оковитої, або чому квартал не показує. Маємо, що для формули гарного філософського питання люди не повинні бути настільки низькоінтелектуальні. Тобто людина повинна бути трохи вище по інтелектуальній драбині, але максимально допустимо далеко від верху. Зараз поміркуємо чому. Але якщо ви хочете з іншого боку побудувати фашистську, комуністичну або нацистську комуну, тоді навпаки треба апелювати до найменш інтелектуальних верств, заграючи з основними питаннями умовно низького рівня. Вам подобається, як ви живете? Вакадійці живуть несправедливо гарно. Хто винуватий в тому, що жити важко, ціни високі?
І всі магазини належать вакадійцям. Скільки ще справжній арієць, комуніст, воїн світла повинен це терпіти? Чи зможемо ми це зробити разом? Ну, ви зрозуміли. Питання, котрі подобаються натовпу, з більшою вірогідністю приведуть натовп до катастрофи. До речі, приклади таких питань повністю вкладаються в популізм. В свою чергу, популізм фактично є знаком дорівнює між правими і лівими. Адже скелет для лівих рухів та правих рухів завжди той самий.
Якщо Польща продовжить свої утиски німців, тоді Рейх не залишиться просто спостерігачем.
А те, що на цей скелет вони начіпляють,
Необходимо было немедленно прекратить этот кошмар, геноцид в отношении проживающих там миллионов людей, которые надеются только на Россию.
чи розширення життєвого простору для арійців, чи світове звільнення трудящих від гніту капіталізму, взагалі перестає мати будь-який зміст.
Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуй такие, что я, блядь, ебать маму рот.
Якщо що те, що те приведе до катастрофи, базуючись на популізмі, задаючи питання, котрі підігрівають емоції натовпу. Я думаю, ви не будете зі мною сперечатися, що якщо людина забралася на саму гору по драбині ієрархії, скоріше за все, вона вже відповіла для себе на всі свої основні запитання. Зазвичай таке трапляється за 45 років. У когось раніше, у когось пізніше, але плюс-мінус.
好想睇下你點傻法。
Тобто вам вдасться з більшою вірогідністю вигадати класне філософське питання для людей, котрі дорослі, щоб на ці питання хотіти відповісти, але недостатньо дорослі, щоб вже знати відповіді. Звичайно, я не маю на увазі дурнуваті питання. Наприклад, чи потрібна Україні російська мова? Це те ж саме, що питати, чи потрібно людям їсти гівно. В принципі, дехто це може робити. Але з доцільністю і здоров'ям на майбутнє можуть виникати питання. Але трошки треба піднятися глобальніше. Скільки всього всесвітів існує? Саме формулювання цього питання потребує роз'яснень. Які всесвіти? Чи мається на увазі галактичні всесвіти? Чи, можливо, це паралельні магічні всесвіти? До речі, в одному із них живе Росія. На це питання жодна людина з планети Земля не може дати чітку відповідь. Тому що треба вилетіти за наш всесвіт, я маю на увазі галактичний, та порахувати інші всесвіти, котрі існують за межами нашого. Але й задавати таке питання не вийде на порожньому місці. Треба як мінімум розуміти, що ми знаходимося в нашому всесвіті, матеріальному. Люди ж не відразу дізналися, що живуть на якомусь камені, котрий несеться в космосі, ще й крутиться навколо якоїсь зірки.
А поруч з цим ще мільйони, мільярди мільярдів таких самих небесних тіл. Виходить, що питання з'являється тоді, коли в нашому житті з'являється нова інформація. Як у дітей. До певного віку ми даємо собі всі відповіді на точкові питання щодо нашого існування.
Enough of this shit'll make you invincible. Able to conquer the world and eviscerate your enemies.
Звідкіля беруться діти? Надо погуглити. Чому не варто пхати пальці в вогонь? Чому світить лампочка? Чому влітку тепло? Скільки буде 7 помножити на 8? Людина влаштовується в житті, знаходить своє місце під метафоричним сонцем, де вже за зарплату дає відповіді на питання, котрі не належать їй, але котрі належать роботодавцю. Змінити точку зору простіше за все іншими питаннями. Мені здається, це логічним, особливо якщо згадати популярний метод Сократа. Хитрий дід, задаючи навідні питання, котрі спираються на неспростовні факти, підводив співрозмовника до висновку, що висловлена на початку думка співрозмовником, в якій співрозмовник був впевнений, є хибною. Виходить, що моя точка зору – це набір відповідей на питання, таке як що таке добро чи зло виключно для мене. До речі, там десь валяється відео про добро і зло, нікому не потрібне, можете його потім подивитися. Але є одне але. Це не працює з тупими людьми. Адже людина повинна бути здатною до пошуку істини, а не вірити в істину. Що ми маємо? Всі звернення до росіян з поясненнями і запитаннями не мають ніякого успіху. У них є своя свята ідея – вас звільнять, нести свого Пушкіна. Більше того, сам факт спілкування з ними підсилює їх впевненість в непогрішності їх істини. А ви стаєте ворогами, так кажете, для того, щоб зруйнувати їх світ. І росіяни праві, тому що цивілізовані суспільства дійсно не проти руйнування дрімучого, неосвіченого стада в плані загального розуміння нормальності на цій землі. Уявимо, що ми працівник в додекартові часи. На початку 17 століття Рене Декарт зробив припущення, що тварина – деякий складний механізм. Тим самим сформулював механічну теорію, котра може вважатися кроком до штучного інтелекту. Якщо така механіка працює, то чому не можна створити іще одну таку механіку, котра буде інтелектуальна? Чи могло б вас до цього зацікавити питання, котре почали ставити згодом абсолютно всі фантасти? Чи зможе штучний інтелект проявити творчість без копіювання?
That is a perfect copy of reality.
Чи зможе штучний інтелект проявити емпатію, співчуття?
Якщо штучний інтелект проявить емпатію, чи буде він вже живим? <laughs> У вас є вдома домашній улюбленець? У мене немає. А себе я не можу назвати своїм домашнім улюбленцем. Тому що я такий на троєчку. Ви знаєте поведінку свого питомця. Бачите, як він радується, коли ви повертаєтесь додому. І тікає, якщо ви в нього кинули тапком. Якщо ось такий песик буде зі 100% точністю відтворювати поведінку тварини, чи маєте ви право його пнути ногою, якщо знаєте, що воно виявить поведінку аналогічно до живої істоти і покаже, що йому боляче? А як на рахунок питання «Хто я?»
Хто я?
А для своїх Деніс.
Ти що, долбойоб? Я похуїст. Ніхуя собі, блядь.
Безліч відповідей. Для когось ви донька, можливо, для когось мама, строга вчителька або воїн ЗСУ. Можливо, плем'я канібалів скаже, що ви непогана набедрена пов'язка із шкіри або не дуже наваристий супчик. Самі для себе ви є ви. Але всі наші клітини оновлюються в циклі. Тобто у вас не залишилося клітин, котрими були ви при народженні, але повністю забезпечується набір відповідей, набутих за життя, за інформації із зовнішнього світу. Тобто я – це система із зворотнім зв'язком, котра видає відповіді на вхідні сигнали. Якщо таких сигналів немає, система починає морочити голову собі і людям дурними питаннями. Доброї ночі! Це було експериментальне відео. Експромт. Якщо сподобалося, тисніть дзвоник, ставте лайк та давайте побалакаємо в коментарях. Якщо не сподобалось, бувайте!